Кіровоградська обласна державна адміністрація повідомила про зміни в процесі бронювання через Дію. Уряд спростив цей процес, тож не потрібно чекати сімдесят дві години, аби перебронювати працівника. Така можливість діятиме з двадцять другого січня до першого березня для підприємств, які оновили статус критично важливих. Окрім цього, уряд вніс і інші зміни, зокрема, дозволено у повному обсязі бронювати працівників медичних закладів державної та комунальної форми власності. На нараді в Олександрійській ер ве а чотирнадцятого січня обговорили ключові питання безпеки та підготовки населення. Йшлося про розширення мережі центрів підготовки населення до національного спротиву, посилення залучення інструкторів, зокрема ветеранів російсько-української війни, до роботи центрів. Говорили також про залучення здобувачів освіти до програм підготовки в центрах та необхідності попередження вербування дітей спецслужбами ворога. Олександрійська громада продовжує реалізацію ініціативи «Здорові громади». чотирнадцятого січня відбулася чергова зустріч міждисциплінарної групи ініціативи, що впроваджується в рамках проєкту ЮСЕЙД «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я». Учасники обговорювали перші результати реалізації ініціативи, зокрема аналіз анкетування, яке проводилося серед жителів громади, а також визначили подальші кроки та цілі. Волонтерка Оксана Штепа-Хода на власній фейсбук-сторінці продовжує збір на ремонт автомобіля для військових. Йдеться про суму двадцять п'ять тисяч гривень. Зараз зібрано половину коштів. Хлопці чекають на авто вже більше трьох місяців, зауважує волонтерка. Реквізити та детальна інформація на сторінці Оксани Штепи-Ходи. Олександрійське ка пе «Теплокомуненерго» повідомляє про перекриття руху автотранспорту через ремонтні роботи. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт на тепломережі перехресть вулиці Бульварної та Ярмаркової буде обмежено рух автомобільного транспорту з п'ятнадцятого січня і до завершення виконання робіт. Вихованець Пе Ес Ка «Захист», який наразі особисто очолює обласний відокремлений підрозділ, а зараз служить у зе ес у, отримав державну відзнаку. Сергія Артемюка, згідно з указом президента України, нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Про це повідомив президент Пе Ес Ка «Захист» Андрій Ярошевський.
У четвер, шістнадцятого січня, очікується хмарна погода без опадів. Температура вночі один градус морозу, вдень плюс три. Атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика. Вітер північно-західний три метри за секунду.